В столичному метро проблема. Половина однієї вітки повністю перекрита. І що буде в Києві тепер без метро, можна тільки уявити, це тільки кияни можуть зрозуміти. Але цікаво те, як сьогодні реагували місцеві а, чиновники. Я маю на увазі мера столиці, там іще. Знаєте, вони там зібрались, роздивлялися ці щелі, тріщини. Ну, звісно, що винний Янукович. Ну, це зрозуміло. Бо на етапі проєктування воно все було зроблено неправильно. І це, це говорять люди, які місяцями не можуть прокласти один міст над невеличкою дорогою. Вони раз зайшли, і такий інженерний їх погляд, що вони одразу по тріщині зрозуміли, що десять-п'ятнадцять років тому назад Янукович неправильно спроєктував, е, і сам персонально, напевно, Янукович був винний, а не ті люди, до речі, які, <laughs> які працюють там, де й працювали. А, ну, добре, е, прикольне інше. М, е, мер інтерв'ю намагався дати. Ви знаєте, <clears throat> е, глянув туди, куди не тільки лишь всі можуть смотреть, і завис. А, напевно, просто камеру міняли або світло міняли, але він отак на півфразі говорив і замовк. І камери це зняли. Виглядає дуже дивно. Мені це виглядає страшно. Бо як я подумаю, які інколи люди у владі, мені страшно. Я не знаю. Я не знаю. Можливо, я чогось не розумію, але мені б хотілося, мені б хотілося, щоб ці люди хоча б, е, маючи всі камери, репортерів, щоб вони хоча б не показували, як інколи це буває. І я свідомий того, що мер Києва міг просто бути в шоці від того, що він побачив. І в нього просто немає слів. Але ж він знає, як це подадуть в інтернеті. Він же це знає. І служби, на які витрачаються великі кошти, піар-служби теж це знають. Для чого ж ви видаєте такі відео в ефір? Немає в мене відповіді. Можливо, відповідь є у вас. Хто не бачив, цей черговий epic fail. Telegram в шапці профілю. Ну, я думаю, ви вже бачили. По інтернету гуляє. Міст втомився, метро протекло. Ну, добре. Поживемо, побачимо, що далі буде. Але те, що це на кілька місяців, це точно.